Є з нами наш гість Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки зі Сполучених Штатів Америки. Пане Андрію, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава і дякую, що запросили.
Як, як ви загалом?
Вітаю.
Тому що в Сполучених Штатах Америки зараз відбувається багато подій, таких, знаєте, які впливають на цілий світ, всі за цим спостерігають, лише там тиждень перший нового дві тисячі двадцять шостого року минув, а тут вже стільки історій. Трамп робить речі, хоча нам пан Портников сказав, що там Америка вже викрадала когось, це така якби практика для Сполучених Штатів Америки є, але нам все одно було це ну, дещо, дещо звичним, так, незвичним, що президента іншої держави викрали в такий спосіб дуже ну, цікавий, так, такі операції не проводилися, забрали до вашої держави, тепер його судять. Як українці в Америці на це дивляться? І, знаєте, тут нам важливо розбиратися, як це впливатиме на нашу війну, на ситуацію в Україні, на допомогу Україні, чи не буде це відволікати вашу владу від нас, чи це якісь взаємопов'язані процеси. Що думаєте про це?
Ну, коли ми говоримо про логістику, треба зрозуміти, що більшість американського е, морського війська, морська флота – це в околиці е, Південної і Центральної Америці, е, і багато ресурсів Америка вживає для цього. Ресурси, які не були ухвалені через Конгресу. Е, тільки що на сьогодні починалося перше прочитання законопроєкту в Сенаті, що би хотіло стримати будь-яких акціях у Венесуелі. Ми знаємо, що так само є декотрі обіцянки від держсекретаря до сенаторів, конгресменів, що не будуть додаткові акції, але це, це стоїть проти слів президента, як і так само вони вже обіцяли раніше, що би не було ніяке вторгнення перед тим, що вони забрали президента Венесуели. Це буде довга справа, одна, що буде зав'язати американських військ і як і так само ресурсів на довший час. Я думаю, це перетне будь-яких акцій проти союзників, так як Гренландія. Втім, що вони будуть сфокусуватися на Південну Америку, але треба придумати, що це, що відбувається у озброєння Україні, втім, що це є нова система куплення зброї через систему ПЕРЛ, я думаю, що це не зупинить будь-яких акцій. Але треба зрозуміти, що Америка ще не має домовлений державний бюджет. Це мав бути ухвалений раніше, минулому році, і ми мали шатдаун тридцять п'ять днів. Вони продовжили термін, щоб відкрити федерального уряду до кінця січня, і ще тільки залишається дванадцять робочих днів, щоб було домовлення.
Багато думають, що це домовлення прийде на державного бюджету, але це, мабуть, через такі політичні непорозуміння, як Венесуела, як і інші анонси від президента, мабуть, це зупинить працю щодо державного бюджету, і це означає ще один шатдаун би тоді вплинув на допомозі України.
Угу. А є ще історія зараз з Гренландією, теж вона доволі активно обговорюється. От бачу е, останню заяву віце-президента США Джей Ді Венса. Він, е, як цитують медіа, радить європейським лідерам всерйоз поставитись до того, що Дональд Трамп говорить щодо Гренландії. Ну і далі він там розшифровує, що моя порада європейським лідерам і будь-кому іншому сприймати президента США серйозно, що він сказав про Гренландію. Номер один, Гренландія дійсно важлива не тільки для протиракетної оборони Америки, але і для протиракетної оборони всього світу. І номер два, за його словами, це підвищений інтерес до регіону з боку ворожих супротивників. Ми просимо сприймати безпеку цієї землі більш серйозно, заявив Венс, додавши, що США продовжать дипломатію з цього питання з усіма зацікавленими сторонами. Як ви гадаєте, найближчим часом це буде далі обговорюватися і можуть бути вже рішення? От що зараз є реально зсередини, що ви бачите?
Ну, не є реально, що Америка має ресурсів так сфокусуватися на Південну Америку і як, якусь військове вторгнення мати проти союзника, так як Гренландія чи Данія. А, то ми знаємо, що це, що, що зараз є слова такі, що Америка потенційно може, не хоче відмовитися від потенційної військової справи проти Гренландії. А, тут е, мусимо розуміти, що так як е, нам журналісти кажуть, Марко Рубіо, держсекретар, обіцяв сенаторам, що тут не буде вторгнення, але просто це є переговори, це є максимум натиск проти союзника, щоб вони продали або домовилися разом з Америкою, щоб Америка провела лідерство Гренландії. Тут так само є проблема, що будь-яка такого зміна в законодавстві, це би мало отримати допомозі Сенату, головне. І в Сенаті зараз республіканці найголосніше говорять проти слів президента щодо Гренландії, Данії і натівський альянс. Як, як це би було вторгнення, то це би було блоковане в Сенаті, бо вони би не передали гроші на таке вторгнення військове. Як це би було просто угода, так само е, Сенат це не вшанує як важливо для Америки, і вони би блокували це. Зараз тепер, коли рахуємо голосів у Сенаті, то проблема для президента є політична зараз тепер, і так само логістикою, що він навіть і що він гаратає так проти наших союзників, він ресурсів зараз не має у військових сил Америки.
В Америці багато що про гроші, і це насправді важливо. Важливо і для нас, коли ми чуємо про санкції проти Російської Федерації. От зараз була заява вчора буквально від Ліндсі Грема про те, що буде новий пакет, законопроект, так, про санкції, які будуть стосуватися нафтових прибутків Російської Федерації, і що нібито президент Дональд Трамп погодився на голосування двопартійне в Конгресі, і це вже може статися наступного тижня. Але коли ми знову ж таки говоримо з нашими експертами з України, то вони мені от зараз нагадали про те, що вже неодноразово Грем анонсував цей законопроект, але він не був проголосований. І тут в мене питання до вас, як ми можемо, як ми можемо допомогти, натиснути ми за допомогою вас в Сполучених Штатах Америки? Чи це, в принципі, реально якось підтиснути, бо нам дуже ці санкції потрібні проти нашого ворога?
Так, тут історія, що це починалося ще у двадцять третьому році, обговорення Ліндсі Грема, коли новий Конгрес прийшов у двадцять п'ятому році, було пропоноване майже рік тому вже, у березні минулого року, новий законопроєкт щодо додаткових санкцій. Ліндсі Грем і сенатор Блументал, вони отримали понад вісімдесят підписантників з інших сенаторів. І так, як ви згадали, різних часів, не тільки в осені, але навіть на сам день, день народження сенатора Грам, він обіцяв, що буде голосування, і на сам день це було блоковане через лідерство Сенату, через Білого дому. То я би ще почекав, аж поки буде щось фінальне. Далі ще, які, який натиск, які, яка, яку допомогу Україна може мати. Тут є проблема, що ми не знаємо докладно, що буде в тім законопроєкті, бо раніше цей законопроєкт, який був пропонований, який отримав вісімдесят підписників в Сенаті, як і пів Палаті представників, які домовилися підтримати такий законопроєкт, це було перед тим, що Трамп оголосив в осені після зустріч при, з паном Зеленським у Білому домі в жовтні, що будуть якісь зміни до цього законопроєкту. Ми ще не знаємо, які зміни це будуть, але якщо це є ну, велика зміна з ранішого версію цього законопроєкту, тоді знов є обговорення, хто підтримує це і ні. То я думаю, нам треба ще чекати, який пропонований законопроєкт перед тим, що ми, ми зрозуміємо, як допомогти тут.
Mm. Так, будемо тоді його чекати і читати. Питання в тому, що е, тут, знаєте, ми хочемо теж зрозуміти, е, як швидко Трамп зрозуміє вже остаточно, що Путін йому бреше, що він його дуже в багатьох питаннях обманює. І от з історією про обстріл там його, його території, його будинку, під час там новорічної ночі. Потім Трамп сказав, що спецслужби йому повідомили, що це, ну, цього не було. І тут, знаєте, нам би хотілося, щоб він чим швидше це зрозумів, і, можливо, тоді буде більше і санкцій, і більше дій на захист України проти Російської Федерації. Але ну, поки що, поки що це виглядає ще так, знаєте, ми чекаємо на те, що там Росія на щось погодиться, вони на щось підуть, щось підпишуть, і тоді е, нібито всім має бути добре. Хоча ми розуміємо, що з боку з Російською Федерацією нам навряд чи буде добре, точніше не буде, поки вони там будуть існувати. Е, наскільки реально, що Трамп найближчим часом ще може змінити там взагалі свою думку стосовно Путіна? Чи це все глибше, це глибший стосунок США і Росії, і ну, не так все буде, як нам хочеться?
Ми знаємо, що декотрі важливі е, анонси були через останні кілька місяців щодо міжнародних відносин Америки. Одне це було нова національна стратегія е, національної безпеки, е, яка дуже переміняє напрям Америки щодо наших відносин. Тільки що е, два дні тому е, був анонс щодо Америки, як Америка відмовилася від понад шістдесят міжнародних угод і організацій. А, і це багато включає думки, які ми чули е, минулому році в Мюнхені, коли віце-президент виступав. Я би казав е, е, тут, щоб ми е, слухали, хто буде виступати в Мюнхені через три тижні, е, е, які знову відбудеться ця міжнародна е, е, конференція безпеки, як і так само е, е, є, то це буде посередині лютому, а при кінці, зараз тепер є анонс, чи фінальний, чи ні, що президент буде мати його річний світ, звіт до Конгресу на двадцять четвертого лютого.
Угу.
Я думаю, між нинішнього дня, коли ми, ми знаємо, що ще є домовлення, як ми тільки що не бачили в Києві у суботу, як і в Парижі цього тижня, що ще говорять США разом з Україною, європейськими партнерами, як є прогрес втім, ми не тільки почуємо нові думки у Мюнхені, залежно хто виступає там, але і так само при кінці лютому. Тут, я думаю, це головні дати, щоб пам'ятати глядачам, коли ми можемо чути, що буде, як є потенційна зміна напрям Америки, почуємо тоді.
Е, Дуже дякую, що ви на цьому наголосили. Справді, ми будемо теж, як і журналісти, за цим стежити, собі зафіксуємо це. Але ви згадали про ось цю дату двадцять четвертого лютого, коли відбудеться, ймовірно, виступ. І ця, ця дата, ну, вона важлива для України. Це день нападу Російської Федерації повномасштабного. Я нагадаю українцям, а це, ну, фактично після цього часу вже п'ятий рік війни в нас піде. А цю дату не випадково вибрали.
Ні, е, я думаю, випадково втім, що це випадає для президента, е, чи він би згадав цю дату, я не знаю, але я знаю, але у, у е, політиці і в нашому ділом тут в Америці як активісти це допомагає нам, бо ми знаємо, що багато конгресмени будуть знову вбирати українські прапори, українські шпильки.
Mm. Угу.
Тут буде багато обговорення у як, як сам президент не буде мати великий анонс про Україну, то ми знаємо, що сенатори і конгресмени будуть згадати до преси, який важливий цей день є. То це, це допомагає або-або для України зараз.
Тобто навіть якщо він вибрав цю дату, чи для нього вибрали випадково, то наше завдання йому нагадати, і це якраз буде дуже хороша нагода в цей день згадати йому про Україну.
Так.
Є інформація також про те, що президент Володимир Зеленський наступного тижня відвідати може знову Сполучені Штати Америки і зустрітися якраз з Дональдом Трампом. Йдеться про підписання ось цієї угоди про надання військової так, підтримки, гарантій безпеки від Сполучених Штатів Америки. Чи щось відомо про цей візит, чи зараз він вже обговорюється?
Ні, втім, що перед це вторгнення проти Венесуели багато більше ми мали можливість говорити з Білим домом, як і так само з пресою про наступні кроки. На жаль, втім, що не тільки відбулося в Венесуелі, надзвичайно кількості новини, які ви згадали раніше, і тільки що на вчора обстріли у штат Міннесоті, це трохи пересунуло важливість теми не тільки у пресі, але так само у Білому домі, на яким вони сфокусуються. То я, як так все раптом міняється в думках Білого дому, я, я би думав, до кінця тижня під час вихідних ми можемо чути нові новини щодо потенційної зустрічі чи додаткові обговорення між Стіва Віткоффа і Кушнера разом з Україною.
Пане Андрію, я дякую вам за ваші думки, за ваші коментарі тих подій, які відбуваються. Сподіваюся, до найближчих зустрічей в інших ефірах впродовж цього року. Андрій Добрянський з нами був, речник Українського конгресового комітету Америки зі Сполучених Штатів Америки до нас вмикався, і це дуже важливо нам чути українців, які є там і які відстоюють нашу позицію в тому числі. Я дякую всім.